Привіт-привіт, друзі! Настала зима, і до нас приїхав ось такий повнопривідний Subaru Legacy на зимовій гумі. Стоїть у нас два і чотири газ, бензин, стоїть газова установочка. Тобто це допомагає вам суттєво зекономити на паливі. У нас тут гарна комплектація, маємо передні, задні камери, повністю все. Гарні ксенончики на автоматі автомобіль. Це дванадцятий рік, повний привід. Для зими це взагалі супер. Покажу вам салончик. На тканині має управління сидіннями, регулювання, мультисервер руль. Тут дуже багато різних управлінь, автомат, коробка передач повноцінна, підігріви передніх сидінь. І дивіться, які в нас є тут магнітола. Тут є повністю CarPlay, камери, ютубчик, ну дуже багато всього цікавого. Гарний охайний автомобіль. Має чотири шклопідіймача. Нагадую, це є повний привід і стоїть вже газова установочка. Subaru позаду досить багато місця, просторий салончик, високий потолок і повний привід. Ось тут у нас є шильдик А В Д. Друзі, хто бажає такий автомобіль, забігайте до нас. Це місто Львів, Торф'яна дев'ятнадцять, компанія Gold Cars. Тест-драйв, будь-яка перевірочка даного автомобіля. Будемо раді вас бачити кожного дня без вихідних. Ціна на такий автомобіль сім з половиною тисяч доларів США. Дуже гарна ціна на нього, між іншим, плюс гарний торг реальному покупцю на місці. Тому забігайте, це найнижча ціна зараз у нас на Західній Україні, напевно, а може і, напевно, по всій Україні. Тому, друзі, не чекайте, будемо раді вас бачити. Забігайте. Гарний повнопривідний на автоматі і на газовій установочці автомобіль. До зустрічі. Наш номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот двадцять двадцять. Торф'яна дев'ятнадцять, нагадую, місто Львів. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг. Тобто, якщо ви не маєте повністю всіх грошей, без проблем ми вам, як то кажуть, надамо, допоможемо. Оформляємо лізинг на протязі двох годин і дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків погоджуємо всім. А також в нашому телеграм-каналі ви можете підписатися зараз в шапці профілю і глянути додаткові фотографії даного автомобіля або взагалі всіх автомобілів, які в нас є на продажу. До зустрічі!